Просити на роботі підвищення або кращі умови — це не про конфлікт, це про можливість покращити свій кар'єрний шлях і допомогти компанії досягти більших фінансових цілей. І так, чому важливо говорити про свої умови? Перше — розвиток кар'єри. Ваші досягнення повинні бути оцінені. Якщо ви мовчите, ваша компанія може і не дізнатися про те, що ви готові переходити на новий level. Друге — це фінансова стабільність. Просити підвищення — це не про жадібність, а про справедливу оцінку вашої цінності в компанії. Третє — це особистий розвиток. Вміння говорити про свої потреби — це якраз і підвищує впевненість у собі. А тепер як правильно просити підвищення? Перше — це приготуйте аргументи, зберіть докази своїх досягнень і покажіть компанії, що ви дійсно впливаєте на результати компанії. Друге, трошки проаналізуйте ринок праці. Подивіться на job-платформах, скільки платять фахівцям вашого рівня у вашій галузі. Третє — це оберіть правильний момент. Це може бути період закриття якогось проекту, коли керівництво в піднесеному стані. Четверте — це будьте впевненими. Ну і п'яте — працюйте з запереченнями. Якщо все, що я зараз розповів, вам цікаво і відгукується, то я пропоную вам доєднатися до нашої навчальної програми "Продажі", де ви дізнаєтесь, як правильно комунікувати на роботі, в особистому житті для досягнення своїх цілей.